Через російську агресію важко передбачити ситуацію із електропостачанням у громаді та загалом у всій країні. На депутатській комісії народні обранці озвучили пропозицію загальних пунктів обігріву для населення.
Будуть задіяні приміщення е, комунальної сфери, ті е, приміщення, які е, місцевий бюджет може оплачувати, е, тому що е, якщо це буржуйка, це е, понятно, це дрова, так? Якщо це генератор, понятно, це паливо-мастильні матеріали. Е, Тому е, розрахунок іде таким чином, е, що ці приміщення повинні бути у власності е, громади, комунальної. Е, Такі приміщення вже є.
У таких пунктах обігріву мають бути генератори, буржуйки, запаси питної води, медикаментів, продуктів тощо. Більш детальний перелік необхідних позицій перерахували на зібранні.
Це е, паливомастильні матеріали і е, каністри. Е, Так, е, це ще резервні джерела живлення у вигля- вигляді е, ліхтарів. Робота за розпорядженням міського голови вона розпочалась. Зараз іде е, е, процедура на закупівлю.
Також розглянули варіант надання генераторів для багатоквартирних будинків. Ольга Ткаченко зазначила, що необхідно, аби були відповідальні особи серед мешканців.
Якщо не буде відповідальних, е, як би гроші не виділяли, як би не хотіли тут всі разом, е, без е, відповідальності населення, е, людини, котра е, заправить той генератор, е, котра е, буржуйку ту е, дровину ту е, положить, запалить, е, ми не зможемо цього робити.
Не дійшли спільного висновку учасники депутатської комісії у питанні забудови газової заправки на околиці Шостки площею майже один гектар. Шосткинці висловили свою позицію проти, а головний архітектор міста прокоментував основні засади питання.
У двадцять першому році, шістнадцятого нуль четвертого, ми надали Мюзик Трейду дозвіл на е, узгоду на суборенду компанії «Надежда» е, міста Полтава.
Депутати зазначили, що оскільки власники знаходяться у Полтавській області, газова заправка все одно має бути зареєстрована у Шостці, аби податки надходили місту. Було вирішено запросити представника на сесію, щоб той прокоментував подальші дії та бачення ситуації. Секретар міської ради Оксана Шаповал подякувала присутнім за проведення зібрання, попри непрості умови.
Всі на місцях, що ви живі, здорові в такі нелегкі часи, що ви всі, як тільки можете, наближаєте нашу перемогу спільно. Тому дякую вам всім, слава Україні!